Привіт, мої маленькі друзі! Розкажу вам про лисичку, вовка сірого сестричку. Хитра руда лиска дуже, та про це ти знаєш, друже, бо ж казки розповідають, який з нею клопіт мають. Горобчика оббрехала, колобком поласувала, на вовчику покаталась і на лавці повалялась, всю муку повисипала і пиріжки з комори взяла. Збитків наробила діду, рибку вкрала для обіду, журавля в дім запросила та нічим не пригостила. Курей дуже полюбляє, тому й в села забігає, по вулицях покрутилась та чим-небудь поживитись. Фарбою намалювалась, красотою хизувалась, лапки в чорних чобітках, чорні кінці на вухах. Довгий хвіст, бува, мішає, як від пса вона тікає, замітає всі сліди, щоб позбутися біди. Дітки, яка лисичка? Хитра і дуже гарна. Сьогодні я вам пропоную зліпити лисичку. Для роботи нам потрібна буде дошка для ліплення, пластилін оранжевого, чорного, білого кольору, стек для пластиліну і серветочка для пальчиків. Шматочок оранжевого пластиліну нам потрібно розділити на декілька частин. Одна частинка – це буде тулуб нашої лисички. Друга частинка майже така сама, це буде хвостик лисички, тому що у лисички хвіст довгий і однаковий майже з довжиною тулуба. Це у нас шматочок пластиліну буде на передні лапки, трошки більший шматочок пластиліну буде для виліплення задніх лапок і шматочок пластиліну для голівки. Спочатку нам потрібно зліпити голівку лисички, щоб ми потім могли ліпити тулуб, щоб ми бачили, якої величини він має бути. Викочуємо овоїд і пальчиками витягаємо мордочку лисички. Тепер зверху на голівці ми так само пальчиками витягаємо гострі вушка. Ось голівка лисички в мене вже готова. Тепер, дітки, я беру великий шматочок пластиліну, розминаю його, ми будемо ліпити тулуб. З нашого шматочку пластиліну більшого викотуємо тулуб лисички. Ось такий овоїд. Двома ручками ось так в долоньках ми нібито гладимо одну ручку об другу. Ось викатала я овоїд. І тепер, дітки, ми робимо шию лисички трошечки з однієї сторони ми ось так завертаємо наш шматочок пластиліну. А з цієї сторони ми його трошечки ось так заокруглимо. Це тулуб. Тепер ми з'єднаємо наш тулуб з голівкою і ось так пальчиками ми цей пластилін примажемо, щоб голова не відірвалася і не впала. Ось так гарно ми пальчиками з'єднали, і ось так в нас вийшло, що це нібито один шматочок пластиліну. Тепер, дітки, ми будемо ліпити лапки. Наш менший шматочок пластиліну ми ділимо на дві однакових частинки. Це будуть передні лапки. Ось у мене, дітки, вийшло два таких однакових шматочки пластиліну у вигляді ковбасок. З однієї сторони ми їх трошечки завертаємо, робимо як подушечку. Ось так, щоб наша лисичка могла стояти. Тепер нам потрібно зліпити дві задніх лапки. Вони більші і товщі, ніж передні. Так само ділимо наш шматочок пластиліну на дві однакових частинки. І викотуємо овоїди, товсті ковбаски.
Одна лапка готова. І ось буде зараз друга лапка. Ось. Дві однакових лапки так само завертаємо і трошечки ось так пальчиками зверху ми сплющуємо лапки лисички. Ось. Получилося дві задніх лапки. Тепер, дітки, в саму останню чергу ми виліпимо хвостик. Беремо наш шматочок пластиліну, розминаємо його. І зараз будемо робити хвостик. Викотуємо наш шматочок пластиліну так, щоб з однієї сторони він був гостренький. Хвостик у лисички довгий. По довжині він такий, як тулуб лисички. Тепер ми пальчиками цей хвостик ось так сплющимо і приєднаємо. Можна навіть ось так його завернути. І пальчиками гарно так само згладжуємо, як ми робили шию. І в саму останню чергу ми прикріплюємо лапки лисички. Передня лапка, одна, друга і задні лапки. Ось так одна. Розмастюємо пластилін, гарно з'єднуємо. І друга лапка. Так само розмастюємо і з'єднуємо, щоб лапки не повідвалювалися. Тепер, дітки, нашій лисичці треба зробити носик. Беремо, відриваємо шматочок чорного пластиліну і ось так на самому кінчику ми його приліплюємо. Ось такий у лисички носик, вона хитра бігає, нюхає, шукає сліди зайчика. Візьмемо шматочок білого пластиліну, зробимо ось такий маленький блінчик і приліпимо ось так на кінчик хвостика, тому що він у лисички біленький.
Тепер, дітки, стеком ми робимо нашій лисичці очки. Ось у нас вийшла лисичка-сестричка. Я сподіваюсь, малята, що у вас вийде дуже гарна лисичка.